Bridled, trained to be tame, nature gave a new name, source to nurture the world, ready, sing a new tune. Weight of it all won't get me down. Wild as a stallion set free. Wind in my hair, sweet essence of me.
Всім привіт, ми з України. Нарешті мені вже дійшла посилка з Аліекспрес, про яку я вам казала. Значить, у мене було велике замовлення в різних продавців. Не пам'ятаю, скільки там, до 10, а ні, не до 10 позицій, до 10 магазинів. Ну, коротше, мою посилку розділили на два. Перша прийшла дуже швидко, вона прийшла новою почтою, друга прийшла Міст Експресом. От, і зараз я вам покажу про те, що я вам казала про рукавички. Вони такі класні, єдине, що парять. Ну так, знаєте, якщо довго в них бути, то на сонці, то можуть парити. Боже, подивіться, які вони інстаграмні. У мене тут поруч букет. Зараз я вам покажу, і воно так гарно. Разом дивиться, я не можу. У мене ще ваза фіолетова така. Ось такі от рукавички. Що це за матеріал, я не знаю. Ось, подивіться. Прошиті шикарно. Одразу видно, що це не якийсь, знаєте, дешман. Ну, що це не з дешманського Китаю. Бо там є товари такі погані, ну, таке щось, знаєте, а є от класні. От на ці рукавички дивишся, і вони прям, ну, шикарні. Мені дуже подобається, вони дуже зручні. Я не пам'ятаю, в яку ціну вони були, тут на екрані вставлю і розмір також ставлю, бо не пам'ятаю. Я постійно думаю, які собі брати, чи S-ку, чи M-ку, тому що тут, знаєте, теж складно вгадати. Ось така в мене рука. Такі рукавички, тому я розмір впишу, щоб ви могли якось орієнтуватися. Якби вони не затягувались, вони були б не такими зручними, тому що могли б отут злітати. Бачите? Вони б такі були вільні, щось ви там робите, ну, коротше. А їх можна отак от хопа, дуже легко затягнути. І це просто настільки зручно. Я думаю, чому це не роблять в усіх рукавичках такого плану? Ну це настільки зручно. Ти хоч що ними не роби, мотиля, <laughs> я не знаю. Це геніально.
Ну, да, вони можуть парити, тому що синтетика зверху. І це, напевно, теж. Я не знаю, що це за матеріал. Як ви думаєте? Значить, вони мені потрібні були для троянд, щоб не колоти собі пальці. Коли там обрізку роблю чи ще щось. Оті рукавиці, які я вам вже показувала, прорезинені, вони теж класні, вони, ну, теж нормально, нічого не колиться. Оці колючки у троянд. Коротше, я затягнула, дуже зручно. Тими рукавицями я вже користуюсь прям <laughs> на ура, вони в мене вже брудні, їх треба вже прати. До цих рукавиць ще йшла, ну, типу, як, не знаю, що це. Коротше, як за ними доглядати? Ось така от штучка. Як доглядати? Прати, коротше, можна в машинці, але тільки в холодній воді. Боже, ну це як з Пінтересту, з Інстаграму, ось, з цього, да, з Інстаграму. Цікаво ще буде, як буде бруд випиратись з цього матеріалу, що тут. Але я, коротше, я не планую в них щось там ковирятись, щось там в землі. Планую чисто робити, наприклад, там обрізку. Якусь обрізку чи, ну, такі сухі роботи. До речі, дуже круті рукавички, які я вам показувала для прибирання. Ось такі, що по лікоть, резинові. Це капець, вони настільки зручні. Мама сказала, що бачила їх, здається, чи в Аврорі, чи десь. Чи в АТБ. Коротше, я не пам'ятаю, але вона бачила в нас теж такі. На оці залишу посилання обов'язково, бо вони круті. Навіть, знаєте, я так подумала, що треба буде ще, можливо, купити більшого розміру на подарунок. Все, я вже придумала. Вже пішли ідеї. <laughs> Коротше, я вам рекомендую, класні, але парять. Довго так в них, знаєте, не попрацюєш на сонці. У мене ще ж рожевий костюмчик є. Що ви думаєте, я така довольна сижу. <laughs> У мене лук зібраний, садовий.
Я купувала ці рукавички за $2.90, наразі ціна на них $6, але можна купити дешевше, якщо використати код на знижку. Вони діють, правда, не на всі товари, але можна спробувати, можливо, теж вийде дешевше купити їх. Ці коди я теж продублюю знизу під відео.
Помітила мінус цих рукавичок, просто щоб ви мали на увазі, що ну, в телефоні цією частиною не поклацаєте, тобто він не реагує, а от у тих з прорезиненим <laughs> дном, хотіла сказати, відкликається нормально, тобто можна. А ці треба буде знімати. Це кожен раз, коли ви там захочете щось в телефоні зробити, так чик-чик, і зняли, і тільки тоді. Ну, але це більше актуально тим, хто там музику слухає, ну, коротше, більш молоді, напевно. І тим, хто відео знімає, теж і працює в саду. Тому майте на увазі. А тут уже Діма собі щось замовив, я не знаю. А, і вони ще йшли в такій, коротше, упаковочці. Коротше, це якісь, типу, їхні брендовані рукавички китайські. <clears throat> Так, а ось це, значить, На карабінчику якісь такі штуки Девольт. Це потім Діма розкаже, що це, для чого йому. І ось це. Теж не знаю, що. Прийшло в такому чехольчику. От якісь такі штучки. Я так розумію, що це робити, напевно, дірки в трубах певного діаметру. Ось тут щось там, бачите, циферки якісь. Якісь ялиночки. Але я знаю, що дід, коли це побачив, сказав: о, мені теж таке треба, тільки там, коротше, йому якийсь діаметр не підійшов. Ой, коротше, дід тепер голову нам виносить, щоб ми йому теж замовили, бо в нього там вже великий список, що йому треба, якихось от таких от штук. Діма каже, що давай це, ну, типу, давайте це тут купимо, швидше буде. Але дід ні, ні в какую. <laughs> Хоче там, де ми замовляємо.
Оце ось біти для шуруповерта. Вони подовжені. Те, що мені якраз і треба, тому що в мене зараз вони коротенькі і не дуже зручно іноді діставати. І отакі ось три пари сверл різних діаметрів замовив. Бачите, тут насічки від 3 до 12 перше, друге від 4 до 12 і третє від 4 до 20. Такий універсальний наборчик, він не дуже дорого коштує. Взяв по тещу, тому що мені якраз це дуже було необхідно. Так що супер. Ну, а біти в мене, <laughs> якщо чесно, завжди дуже тіряються, тому я собі з карабінчиком взяв на такій штуці. Зараз до шуруповерта причіплю і все, і тепер не буде губитися, <laughs> надіюсь.
Так, це не все новеньке, нам дещо подарували, і я вам зараз покажу. У нас змінились плани з посадками, тому що нам подарували туї. Дві такі, які будуть високі рости, і дві такі кулясті. Оце ми зараз ходимо і думаємо, де їх посадити. Думали у діда з бабусею десь втулити, але там пройшлись, ну, немає місця. Тепер думаємо тут. І ще 5 троянд, я їх замочую, але їх будемо вже бабусі десь тулити. Тут якраз червоні, як вона любить. Ось, вони такі трошки замучені, маленькі дуже. Не знаю, чи виживуть, чи ні. Ну, але я її замочу і ввечері прийду, будемо садити з нею. У нас же ж в планах як було? Оцю арку прибирати і робити білу перголу, тому що тут по дві плетисті троянди з кожного боку. І цю арку планувалось туди до калітки якби перенести, тому що там також є плетисті рослини.
Але тепер треба буде їх пересадити, тому що ми вирішили оці дві туї біля калітки посадити. Ми, напевно, зараз викопаємо, точніше Діма, бо я буду зайнята. Оці очітки на місця очітків посадимо туї. А я потім, коли буде вільна, викопаю ось це. Жимолость пахучу пересажу в інше місце <clears throat> кудись. А жимолость я подивлюсь, чи я там десь поруч посажу, чи десь отут. Тут я планувала ще один клематис садити. Можливо, розбавлю жимолостю, тому що хочу трошки закрити плетучими рослинами оцю частину сусідську, бо тут у них зарослі, бур'янчики всякі до нас лізуть. Бачите. Ось. Ці всі гілки теж були у нас отут. Наші садівники їх позрізали, щоб вони в нашу сторону не виходили. Ну, бачите, у мене тут є цей кліматіс. Повзе і там. Тут фіолетовий, це був один такий кущик. І ось ще один тут повзе. А оці круглі туї планую десь з Дімою тут висадити. Ой, можливо, біля сакури десь. Я ще написала садівнику нашому, він сказав, що дружать між собою туї і ялівці. Ну, бо, знаєте, буває рослини, які не дуже там між собою якби тусуються. Він сказав, щоб чисто нам візуально подобалось, там якби і садити, що таких прям немає. Ну, щоб знати, що то за сорт туї, <laughs> було б непогано. Можна, як варіант, звісно, чи ось тут якось отак от оформити цікаво по діагоналі. Чи ось тут. Отут кулька і тут кулька. У нас якраз є ніваки. Вона теж така стрижена, і оті кульки будуть стригтись. Треба глянути, де буде прикольніше виглядати. Хоча, може, і там отак от чик-чик-чик, чик-чик-чик. Чи ось тут. Хоч треба подумати. Ось так вони виглядають. Якщо ви знаєте, що це за сорт, напишіть в коментарях. Бо цікаво, які вони ростуть. Ну, туї, напевно ж, великі, широкі, як і ялівці. Але теж вони ж типу різні там по сортам є. Ну, коротше, цікаво. Цікаво, цікаво. Покрутили, покрутили, напевно, ось там от залишимо. Так воно виглядає. Ну, наче прикольно буде. Ялівці у нас холодно-зеленого кольору, це буде тепло-зеленого. Буде відрізнятись.
А як це все буде виглядати, покажемо вже в наступних відео, коли посадимо. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, задавати питання. А також дякую всім за підписку. Побачимось дуже скоро.
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Підпишись, не зволікай. Лайк натисни, не забувай. Коментар лишай, мерщій.